Зігнув ось так поперечину. Ось видно ізгин. Вона була перед цим зігнута на низ, а тепер зігнута наверх та ще й викручена. Сама скоба сильно тепер дивиться нагору або сильно на низ, тож із культиватором працювати прям не рекомендовано. На ній з'явилось пару тріщин, то е, позарізав е, фаски. Тут трохи тріщина була, і тут ось е, зарізав фаску на глибину тріщини і в пару слоїв попроварював. Тут трохи було, тут тріщинка, і тут трохи почало з'являтися, ну легесенько підварив і все. Щоб як хоч рівнять, не переламати її на дві частини. Середню частину мені нужно прокрутити, щоб вона дивилась по плоскості щік. Е, то я ось так ось, щоб просто прокрутити, зроблю рычаг і накину цеп. Я надів дві серьги був, перша від Т сто п'ятдесят, друга звичайна, щоб збільшити рычаг, щоб я, я піднімав, то її трохи провернуло, бо вона була сильно е, провернута. Е, то в мене вийшло не зовсім, ще такий викрут трохи залишився. Трактором я тягнув до тих пір, поки не підніметься перед трактора, але все рівно зміг тільки ось так ось її вирівняти. Отут ось я приварив на ребро вісімнадцяту арматуру з обох сторін, обварив, щоб на ребро сильніша поперечина була. По розрахункам це додасть п'ятсот кілограм грузопідйомності цій поперечині, тож вже набагато менша ймовірність другий раз її зігнути. Трохи дивиться нагору, але вже більш-менш нормально.